Вітаю, дорогі друзі! Давно не писала звернень, ну, зараз їх усі пишуть, але не можу змовчати цього разу, щоб не поділитися з вами інформацією. Останні кілька днів я витратила на неприємне заняття, це читала триста дві, триста сорок дві сторінки проєкту програми дій уряду Юлії Свириденко. У цьому проєкті програми дій уряду на триста сорок дві сторінки жодного разу не згадується слово «мова». Отже, відсутня мовна політика від слова «взагалі». Ці триста сорок дві сторінки побудовані наступним чином. Спочатку йде блок напрямків роботи, які варті уваги, і описується, що, де треба, в яких напрямках зробити. Напрямок роботи є і безпека, і ветерани, і соціальна допомога, і школа, підвозити школярів в школу автобусами, і популяризувати культуру. Але жодним чином не сказано, що є такий напрямок роботи, як мовний, а він дуже важливий в нашому суспільстві, який розділений за мовною ознакою, і наше суспільство, яке потребує консолідації навколо мови і роз'яснення певним громадянам, які не розуміють важливість мови для формування спільної думки, для формування командної роботи в нашому суспільстві. Інші країни, власне, пішли цим шляхом мовним, окрім нас. І ми маємо величезні негативні наслідки відсутності такої політики. Ця політика мовна дуже потрібна, нагально потрібна. Врешті мовний сепаратизм розвивається у нас в країні, а це впливає на безпековий аспект нашої країни. Однак в роботі уряду Юлії Свириденко відсутній цей напрямок роботи серед напрямків, які варті уваги. Далі, наступний блок – це йдуть перелік усіх міністерств і їм нарізочка, що якому міністерству треба робити, ну, зі своїм напрямком роботи. І серед цих міністерств не згаданий е, жодного разу е, секретаріат уповноваженого із захисту української мови, ніби не існує у нас в Україні такої структури. Чим це небезпечно? Ну, по-перше, <laughs> знову ж таки, відсутня робота цього органу, а по-друге, відсутнє буде фінансування, бо певні завдання вимагають, по-перше, перевірки, чи вони виконані, а по-друге, в бюджет закладається фінансування під певні завдання. І от третій блок, останній, іде така табличка, де порозписувано, які завдання, яке міністерство, який напрямок повинні виконати, і навіть розписано е, чиновників, прізвища чиновників, які відповідають за той чи інший напрямок роботи. Звісно, немає завдань мовних і немає чиновника, який би відповідав за ці е, мовні якісь напрямки.
Е, є ще в цій табличці така річ, як рекомендації тому чи іншому міністерству, рекомендації подати до Кабінету міністрів, е, ну, поправки, вдосконалення е, до існуючих уже законів. І от які хочеш є закони, які треба поправити, щоб нам краще стало жити, але не згаданий жодним словом ні е, закон про освіту, ні закон про українську мову, по, про забезпечення функціонування державної мови у всіх сферах українського життя. Е, е, не згадані ці закони, а там назріли правки мовні ще з часів утвердження, ще коли вони були законопроєктами. Уже ці пункти були гострими, але їх викинули, не врахували, відкинули. Ну, от, наприклад, одна з них це, ну, я пропонувала і дякую багатьом депутатам, які мене підтримували, і також подавали на комітет освіти і в міністерство, потім Верховну Раду, і цю правку відкинули. Що це за правка? Що не лише освітній процес в закладах освітніх повинен відбуватися державною мовою, а робочою мовою на території освітнього закладу є державна мова. Окрім заходів, які ем, проводяться з метою вивчення іноземної мови або з метою вивчення мов національних меншин. Що дає цей пункт, що робочою мовою на території освітнього закладу? Це означає, що не тільки на уроці мова, а і в коридорах, а і на стадіоні, а і у дворі, а і на майданчику на території освітнього закладу повинна звучати українська мова. Не тільки під час уроку, не тільки під час лекцій, і не тільки від учасників освітнього процесу, не тільки від учнів, студентів, викладачів, а і від прибиральниці, а від, і від гостей, які прийшли на територію навчального закладу, на територію робоча мова українська крапка. Тоді цей пункт було відкинуто, і ми маємо катастрофічні наслідки. На уроці українська мова витягається, але з московщини українських дітей і далі продовжується на перервах, під час заходів, тим більше під час заходів, які за межами території, це екскурсії, походи, вони взагалі спорт у нас, все з Московщини, і поки що ситуація е, дуже повільно рухається, тільки за ініціативи небайдужих людей. І тому ця правка нагальна повинна була би фігурувати в програмі дій уряду Юлії Свириденко, але її немає. Правки до інших законів є, а до мови і до освіти немає такої правки. Е, ну, я, я би сказала, чому я записую це відео? Я дуже сподіваюся, що воно дійде, ну, я, і ми і листа з громадськими організаціями ще готуємо. Я дуже сподіваюся, що це відео дійде до пані Юлії, Я знаю, що вона з патріотичної родини, і якщо, ну, дуже хочу на це сподіватися, дуже на це надіюся, що вона, почувши про відсутність мовного напрямку у своїй діяльності, вона зверне на цю увагу. Більше того, пані Юлія, я вам скажу, женіть в шию, женіть копняками тих горе-фахівців, які написали вам цей проєкт програми. Тому що це або невігласи, вони профнепридатні, тому їх женіть, або це відверті вороги України, і тому їх женіть. Уряд ваш не має права ігнорувати цей напрямок роботи не тільки тому, що мені так хочеться, не тільки тому, що так хочеться громадянам України, а у нас є два законодавчих акти, які повинен в роботі діяльності уряд враховувати. Перший законодавчий акт – це е, стратегія популяризації української мови в усіх сферах життя, і ця стратегія була ухвалена ще урядом Гройсмана, і вона розрахована до дві тисячі тридцятого року. І всі наступні уряди в своїй діяльності повинні керуватися цією стратегією. Далі, уже при цій владі, уже урядом Шмигаля, який керувався тією стратегією, була написана програма утвердження української мови у всіх сферах життя, програма уряду, ем, і теж розрахована до дві тисячі тридцятого року. І всі наступні уряди повинні керуватися цією програмою, доповнювати, можливо, її, вдосконалювати, але не відкидати, не робити вигляд, що їх немає. Керуватися цією програмою утвердження української мови, керуватися стратегією популяризації української мови і заводити її, імплементувати ці два документи у свою програму дій наступних урядів, давати нарізочку по всій вертикалі, усім міністерствам, усім відомствам, як вони впроваджують кожен у себе, не тільки культури, не тільки ветеранів, не тільки освіти, не тільки відновлення е, України. Всі відомства повинні у отримати доручення, повинні потім відзвітувати уряду, що вони зробили, і відповідно в бюджет повинні мати закладені кошти на утвердження цієї стратегії, цієї програми і програми дій уряду. Е, чи важливо мова у нас в суспільстві? Дуже важливо. Е, не тому, що знову мені так хочеться, тому що нам потрібно консолідувати суспільство. Наше суспільство розділене за мовною ознакою. У нашому суспільстві і досі панує мовний сепаратизм, а це вже безпека нашої країни. У нашому суспільстві, наше суспільство треба згуртовувати, як згуртовували інші нації, і вони йшли шляхом запровадження єдиної мови для всіх, і на основі цієї мови напрацьовуються спільні погляди на якісь основоположні речі. У нас різномовність розбалансовує суспільство, і це першочергові завдання будь-якого уряду Знову назад збалансовувати, усувати цю турбулентність, усувати наше постколоніальне минуле, тому що е, змосковщення – це е, вплив колоніальний, який і досі у нас процвітає, його треба усувати. А в м, уряд Юлії Свириденко не планує дій по усуненню змосковщення, по забезпеченню і згуртуванню, консолідації і згуртуванню нашої нації. Уряд, правда, планує популяризувати культуру, це добре, але сказано про те, що основною, основним маркером, ознакою ідентичності українців є наша культура. Пані Юлія, ну, ну, ну що це таке? Ну хто це оце спеціально у вашому документі оце замилює насправді основну ознаку? Так, культура є ознакою нашої ідентичності, наші традиції ознакою нашої ідентичності, та будь-що, наші, <laughs> наші герої, історичні постаті, багато що є ознакою нашої ідентичності, наші строї, наші вишиванки є ознакою нашої ідентичності, але найпершою ознакою нашої ідентичності є мовна ознака. Українська нація повинна говорити українською мовою. Чи є це де-небудь зазначено у вашій програмі дій? Пані Юлія, немає. Немає взагалі такого напрямку, немає слова мова, немає мовної політики. Ми і далі плануємо сварити суспільство, ми і далі плануємо плекати сварки між громадянами, ми і далі плануємо розводити оці всі розмови, хто правий, хто не правий. Мовна політика все повинна розрулити в нашій країні. Тому, дорогі е, лідери громадських думок, дорогі мовні активісти, дорогі громадські організації, які займаються е, мовною політикою, я вас дуже прошу. Ми ще маємо можливість вплинути на цей проєкт. Він ще не ухвалений, ще не слав, не став програмою дій, це тільки проєкт програми дій уряду. Ми ще можемо на нього вплинути. Я прошу розголосу. І принагідно хочу подякувати Раді бізнесу Україні. Бізнес-організації вже зібралися, написали свої рекомендації уряду, які прочитали цю програму. І що ви думаєте? Наш бізнес написав окремий розділ для уряду з пропозиціями, як утверджувати мовну політику. Мовну українською мовою, українську мову в усіх сферах суспільного життя. Наш бізнес такі пропозиції з утвердження української мови подав уряду. Я ну, низько кланяюся свідомості і громадянській позиції е, нашого бізнесу, які опікувалися не лише економічними, не лише фінансовими бізнесовими питаннями, а і мовними, розуміючи, наскільки це важливо. Е, тому, друзі, я е, Дуже щиро сподіваюся на вашу підтримку і на ваш розголос. Дякую вам.